Я стою в селі Маща і їм вишні. Ці вишні цікаві тим, ця вишня, що п'ятдесят років назад чи більше я їх теж їв. Бо тут жив мій дід і баба. От їх будинок. В цьому будинку я дитиною провів половину життя чи більшу. А от ті вишні, бачите. Їм, я не знаю скільки років, вони вже тоді були великі. Я пам'ятаю, як їх їв, так само, як пам'ятаю ці сливи. Я допомагав ці сливи збирати. Їх тут було більше, не одна слива, а три чи чотири. А вишня, здається, одна, а там далі в огороді ще було пару вишень. От уявіть собі, пройшло більше п'ятдесяти років. Ця вишня стоїть і родить. Отак. І все ніби вернулося на круги свої. Дуже, до речі, смачна вишня. Цій вишні, ну, явно вже більше шістдесяти років. Село Маща, Костопільський район. О, зараз Рівенський район. Яка краса! А смакота. А смакота ростуть і нікому не потрібне. Це Україна. Отака краса нікому не потрібна. Дички, по дичках, не знаю навіть, що це. Тут по факту вона кинута. Ліс, бачите. І смачна, головне смачна. Оце хожу біля неї кожен день і їм, їм, дивіться які. Неймовірно смачна сливка. Полісся, тут таких багато. Їж не хочу.